Воно стоїть. Вітаю, я Лариса Волошина. Дуже дякую, що ви доєдналися тут серед ночі до мене. Якось я погорячилась, розказуючи про о 9 будемо зустрічатися, тому що, ну, це запізно, я розумію, просто раніше в мене, ну, не виходить. Тому дуже дякую, що ви доєдналися, і вже бачу перше питання. На вашу думку, чи розуміє Дональд 47, що Російська Федерація і Китайська Народна Республіка є союзниками проти Сполучених Штатів? Пані Людмила, слухайте, от прекрасно, як завжди, запитання від вас. Справа в тому, що я думаю, що він це розуміє. Але треба розуміти і інше. Так, він знає, що Росія і Китай – це союзники проти Сполучених Штатів, але, ну, це не та Америка, яку хоче Трамп. Вона ще не велика, розумієте? І Трамп сам ненавидить цю Америку, зверніть увагу. Він ненавидить демократів. Причому це така, ну це ненависть і Трампа, і трампістів, ну вона на рівні, слухайте, ненависті зет-ватників оцих до українців. Прям така тваринна на винищення. Більше того, Трамп хизується тим, що його передвиборчі ці перегони – це війна. От розумієте, от прям війна на винищення, він так себе поводить. Тому для нього Путін і Китай, який в коаліції проти Сполучених Штатів, ну так він сам в коаліції проти Сполучених Штатів. Трамп насправді є людиною, яка поділяє цю карколомну думку «После нас хоч потоп», знаєте, нащо нам Росія, якщо в ній немає Путіна, і тут так само нащо нам Америка, якщо вона без Трампа. Ой, ви мене вітаєте. Ось, Мінськ, слухайте, я теж доєднуюсь до привітань місту Мінськ і славетній Білорусі, нашим братам, і зичу вам скорішого визволення з того, що відбувається. Тим більше ми сьогодні будемо говорити, бо у росіян є геніальні ідеї, що їм робити далі. Причому російських опозиціонерів, таких, знаєте, лібералів, вони нарешті визначилися, як має розвиватися світ, щоб всім було красиво. І в цих планах Білорусь, на жаль. Ось, тому ми про це будемо говорити.
Бачу, що тут така велика географія у нас. Я читаю, друзі, я читаю. Ось. І Чоп, пані Надія, вітаю. Слухайте, ой, Чоп — це взагалі це щось окремішнє, це якась така своя культура і свій такий осередок, дуже несподіваний. Тому українцям треба з'їздити в Чоп хоч раз в житті, побути, походити по кав'ярнях, щоб усвідомити, наскільки ми з одного боку різноманітна країна, а з іншого, тобто наскільки ми єдині в своїй різниці. Оце це щось. Я коли їздила в Закарпаття, от в Ужгороді, оцей от, замок Ужгородський, знаєте, ну в мене прям якесь дежавю, ну Крим, Крим, Крим. Ну от прямо, ну от я ходжу, і я розумію, що температура, каміння, вулочки, от все, ну я прям впізнаю рідне місто. І я думаю, ну яка дивина. А потім питаю, в мене було інтерв'ю, я брала інтерв'ю у Андрія Любка, і питала його, я поділилася з ним от своїми цими враженнями, що для мене Закарпаття, як це не дивно, ну прямо, ну Крим. Він каже, так нічого дивного, тут будували італійці так само, як вони розбудовували Крим. Думаю, ого. Ну, тобто, оце наша різність, вона якраз і створює єдину державу. Це ми не є гомогенне суспільство, тобто однакові. От поляки однакові. Ну, вони по більшості католики, вони дуже однакові в своїй культурності, а ми різні. І це так красиво, тому Чоп, це мені просто нагадало мої враження, коли я була в Чопі, приїздила, і я просто теж я ходила, і це так дивно, це так неймовірно. Тому дуже раджу, от поки ми всі сидимо закриті в межах своїх кордонів, не тому, що не можна виїжджати, жінкам можна, людям, які мають, військовим можна, які в відпустку їдуть. Але суть не в тому, за кордоном зараз не дуже комфортно. Ну, бо єдине безпечне місце на планеті – це Україна для українців, як це не дивно. Тому що, ну, тут принаймні всі росіяни хороші. І тут немає <laughs> проблем з тим, що, ну, тобто тут немає відчуття такої тривожності щодо людей, які ти зустрічаєш, щодо думок, які тебе можуть кинути в обличчя. Ну, тому Україна, безумовно, безумовно, вартує того, щоб поїздити по ній, поки є от зараз така можливість. Ну, тому що психологічно це комфортніше. От подорожувати зараз країною, неймовірні місця відкриваються. Тож, давайте перейдемо до Трампа. Оце Трамп, альянс Путіна і Китаю.
Давайте подивимося на те, як про це говорить Трамп. Оця ця його поза щодо Канади, щодо Гренландії. Причому зверніть увагу, Трамп молодший поїхав до Гренландії, зібрав там навколо себе прихильників відокремлення Гренландії, тобто він зібрав навколо себе зібрання навіжених, так як це робив російський депутат Валуєв, коли він приїжджав в Крим ще до окупації. Тобто, от як це робив Затулін. От мені це, ну, у мене таке дежавю. Я розумію, що в мене, як у переселенки з Криму, і я бачу це відчуття у багатьох переселенців з Донбасу, тобто є такий ефект впізнання. Бо те, що ми бачимо, як поводить себе Трамп молодший, да й Трамп старший, дуже схоже на те, як поводили себе Росія і російські чиновники напередодні окупації. Причому навіть не в 2014 році, коли вже вийшли, коли вже почалися події, а в сьомому, восьмому році оце виглядало от так. От, наприклад, нещодавно в одній з своїх програм у мене була бесіда з Ріфатом Чубаровим, ми говорили з ним, ну, про багато подій, там про Крим, про, безумовно, загрозу Трампа, що буде з територіальною цілісністю, про багато речей. І він згадав, оце таке, знаєте, така картинка маслом. Він згадав, як коли він балотувався в Криму до Верховної Ради депутатом, і в нього округ вийшов, на якому він балотувався, там більшість була не кримські татари. Ну, там було там невелика кількість, там 15 тисяч кримських татар входило в цей округ, але більшість там близько там під 2 тисячі, ну, 200 тисяч мається на увазі людей, це не кримські татари. І ось він балотувався, в нього програма, ну все як завжди. І його опонент з партії «Союз», ну, тобто за Союз Росія, Росія, Путінська Росія, тоді ще, тобто авторитарна Росія, авторитарна Білорусь і Україна, мовляв, ми маємо бути там в кучці якійсь. От ця партія «Союз» за відновлення союзних от цих всіх зв'язків. Депутат, який балотувався від цієї партії, його гаслом, він обрав собі гасло «Хороший ты парень, но татарин». От якось так. От, тобто, ну, така наглота, да? І от апеляція до ксенофобії, до національного розколу, до такого нацизму, я б Сказала, це проросійські чиновники, російські депутати Криму напередодні. Тобто вони дуже нагло, дуже брутально переступали через всі можливі межі. І це те, що робить Трамп. Він переступає через межі. А дуже нечасно, що ми чуємо? Та ні, ну слухайте, ну Трампу, ну йому треба, слухайте, що зі звуком проблеми. Що, серйозно? Напишіть, будь ласка. Да, що, так, зараз. А ну, слухайте, ну я тут підвищила на прямо максимум максимум. Серйозно, а зараз що зі звуком? Як? Погано чути. Так, оце проблема. Серйозно? Тягне. Це, я думаю, що знаєте що? Що це тягне не звук, можливо, це тягне в мене, як воно зветься, ця ерунда, та, господи. Може, щось з інтернетом біжить. Слухайте, ну, друзі, от, ну, що не можу, я настільки темна, треба щось перезагрузити. А й от воно, якщо я перезагружу, так воно не зникне в мене відео, скажіть мені чесно. Точно, хто знає? Пишуть ок. Точно. От зараз, от, ну, я мовчу поки, а так, а зараз. Так, давайте ще раз, все ок, так, добре. Але напишіть мені хтось, як це перезапустити стрім? Тобто я можу вийти і знову війти, і все буде добре. Чи що мені з цим робити? Як воно перезапускається? О, звук норм, все, ладно. Тобто от ми про що? Це порушення норми правил. Так, ні, переривай. Давайте я спробую перезавантажити, може в мене вийде. Як воно може в мене, як воно робиться? Так. Так, а зараз? Давайте подивимося зараз, може нам задовольнить, може нам... Тут я ще в костюмі, я ще з ефіру, прям як була, так вбігла. Так, в общем-то, ніби ехо. Я думаю, так, давайте я спробую. Я думаю, що це в мене може те, що в мене паралельно стрім включений, просто тут звуку немає, я виключила його. Ну, зараз, так, а ну-ка. В общем, так, дуже, да, я паняна, я погоджуюсь, враги інтервенти. Ну, тож давайте продовжимо. Так от, оце порушення норм, порушення правил, порушення того, що має бути. Ну, давайте я зараз вимкну поки стрім.
На своєму комп'ютері я читаю, щоб читати ваше, о, я і так бачу ленту, вообще прекрасно. Ось, тому, ну не знаю я, що робити зі звуком, серйозно. Давайте я спробую зараз перезайти, як воно має бути. Мгм. Так. Дуже дивна історія. Слухайте.